Жіноча колекція Lee Cooper, лот номер 3, в ньому 26 одиниць. Розпочинаємо перегляд. В кожному лоті будуть ось такі толстовочки, вони будуть в трьох кольорах: в зеленому, в жовтому і в червоному. Також в кожному лоті будуть джинси. Джинси різні модельки, хороші розміри, ходові. І будуть ось такі кофтинки або водолазки. Джинси. Висока посадка, хороший зріст та дуже хороші розміри. Толстовочка в жовтому кольорі. Лоти відрізняються, тому дивіться відео, що ми вже відзняли, та обирайте для себе ідеальний лот. Розміри в лотах різні від XS до 2XL. Джинси. І вони принтовані. Давайте ближче на них глянемо. Ось такий принт. І є стреч. Ще одна кофтинка в зеленому кольорі. Толстовочка в червоному кольорі. Джинси класика. Кофтинка принт полосочка. Ще одна толстовка в жовтому кольорі. І в іншому розмірі, звісно. Джинси великий такий розмір. Ще одна толстовка в зеленому кольорі. В одному кольорі може бути в лоті або дві, або три одиниці. Кофтинка від Lee Cooper. Джинси на хороший зріст і дуже хороший розмір. Ще одна толстовка в жовтому кольорі. Кофтинка в кольорі олива. Вельветові джинси. В кожному лоті є одна одиничка. Ще одні джинси. Піджак від Копкапін. В кожному лоті є одна одиничка. Джинси в сірому кольорі. І в кожному лоті є дві одинички, ось такі курточки-косухи. І ось ця еко-косуха – це вже інший бренд, це не Lee Cooper. Давайте ближче глянемо. І так, це в нас лот номер 3, в ньому 26 одиниць по ціні 10,5 євро за одиницю. Супер ціна. Не впустіть таку можливість. Цей лот може бути саме ваш.